Друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас третє травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І в нас опять приморозок. Ось вся трава замерзла, дивіться. Ну це вже п'ятнадцять минут, двадцять минут восьмого вже. Що воно робиться? Щось у нас. Ну на сонечку то вже поотходило, а тут. Ти гля. Я просто в шокі. Я вийшов і челюсть відпала. Так його не було, там у нас плюс три, плюс чотири показує. Я не знаю, це ми сіємо, чи буде з нього толк, чи не буде. То то так. А ми що сьогодні робити? Пішли. Покажу. Це ми вже трошки потрудилися. Тепер треба зробити, помить повітряний фільтр на тракторі, бо вже <clears throat> та культивація і цей. І посів вже більше ста гектар. Ну, вже сто часов набігало. На цьому тут думаємо зараз помить, бо накриває. Помиємо повітряний фільтр на тракторі. Мазанем трохи передок. Та й будемо їхати далі культивувати під соняшник. Сьогодні будемо сіяти соняшник від компанії Агро ритм Бомонд. Посіємо сьогодні. Після обід, думаю, якщо нічого нам не помішає, то тут такі діли. А зараз зробимо тракторові ТО. Мазнемо передок трошки, помиємо повітряний фільтр та і знову поїдемо в бой культивувати. То от, от такі в нас справи. Це просто я грибу мороз. То то так. Чекайте відео. Так, друзі, ну поки чекаю дядю Вову, як то кажуть, можна і повідповідати на питання, бо багато хто питає. Перше, за автопілот, як він себе веде. Ну, ну як сказати. Як культивувати і цей. Та хто знає, де я ключі вже дів. Так, друзі, ну що сказати. За автопілот вже багато хто питав, як себе веде. То це. Ну, як вам сказати, якщо, якщо і це, культивація, то проходить нормально. По культивації питань немає, воно там не така точність треба. Якщо він трошки і по це, і повиляв, то нічого страшного. Ну, а з посівом, звісно, ну, не нравиться мені оці наші тривоги. Все одно воно тіряється, то сіємо, звісно, по маркерах. Культивіруємо, то ми культивіруємо, все робимо по автопілотові. А от іменно посів, пробував я, як нема тривоги, то він водить. По маркерові біжить собі спокійно. Ну, це коли я. Дядь Вова сіє, він боїться, каже, та ну, ще напетляю, такого нароблю. То этот, культивірує, то і він по автопілотові. Ну, получається, по автопілотові класно вообще, класна штука. Ну, як то? З нашими реаліями То тут ми нічого, як то кажуть, не зробимо. Дай Бог все наладиться, то будемо і працювати повністю по автопілоту і без маркерів. Ну і ще одно, но я думаю, він більш коректно і рівно буде сіяти, коли в тебе сівалка прицепна. Що трактор навіть трошки і згуляв, а сівалка все одно вона на дишловині е, рівніше йде, чим ця, що навісна. То тут такое. <coughs> Ну, а там як е, хороший сигнал, як хороший сигнал. Е, чи нема ні тривог, нічого, і так уже, що прилічно по времени, то він біжить класно. Рівненько, води, все хорошо. Я там сіяв, що цілий день у нас не було тривог, то водив він, звісно, рівно-рівно. Ото так. Ну, а оце в нас ось у тому не було такого, що пропадали спутники. А це навіть є такі моменти, що вирубає його повністю, коли включається тривога. Ну, недовго, минут двадцять, і вони появляються, ну він трошки там підпетлює. От на культивації я цього, ну, на це не звертаю уваги. Я ж кажу, я йду, він пропав, я сам трохи порулював. Оп, опять загрузилися спутники, бо в мене перший раз як пропали вони, то вони, ну, раніше якось не пропадали, а це зараз пропадають. Пропали, йду, а він отак тільки шух в загінки з культиватором і впоперек поля пішов. Я сразу не поняв, а сидів, телефон дивився. Не поняв, що случилось. Я ото здав назад, рушаю ж, клацать автопілот, не включається, потім дивлюся, нема спутників. Ну, я до краю дійшов уже сам, розвернувся, пішов назад, коли дивлюсь, хоп, почали, з'явились спутники. Клац, і далі він пішов, ну він починав, коли тривога, він трошки якось петляє, якось його трошки, ну не знаю, щось є у нього трошки такі, ну, більша розбіжність по цьому. А так працює Outback цей неплохо. Води він е, отаку. То, то такі справи. Я ж кажу, зараз щось сказати конкретне, ну, в зв'язку з тривогами не можемо. То то так. Так, трошки вам вже тепер розкажу ще і чим ми обробляємо нашу землю. Бо, я думаю, глядачі з Ютуба ще не бачили. У нас культиватор від компанії ел і еф Агро на белотовській стойці, на м'якій. На м'якій бело... Ну, оця. Не двохвиткова, а оця ж така стойка. три шістдесят п'ять у нього, ну він три сімдесят по факту і захвату. Тягаємо ми його ото такий. Гребіночка ще йде і трубчатий коток у нас на ньому.
Рівня прекрасно. Посівне ложе робить, ну, отако. Проти того культиватора, я зараз не покажу, бо нема його. Кум узяв, пользується. Проти того нашого старого культиватора, то цей робить пісню. Робимо ми одну культивацію в один прохід. Ну, правда, після оборотного плуга він вирівнює в ідеал. І глибина у нас, ну, отак ми йде. Оце. Ось сім сантиметрів. Даже воно там ще менше виходить. Ну, п'ять-сім, ну, може, містами вісім, ну, до десяти. От п'яти до десяти сантиметрів ми його це культивіруємо. То вирівнює прекрасно. Сієш, немає проблем у нас із посівною зараз. То хто там думає, пробуйте. Оця стойка, ну, у нас працює класно. Кому не нравиться, хтось хоче оту жорсткішу. Ну і ця, мені нравиться, що ти ось возьми його так. Так, не вийде. Я вчора оббивав, їх отак оббиваєш, а він у вас аж двихтить, отак жу-жу-жу. О, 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 чуєш, як пішов? То, то такі справи. То хто думає, рекомендую. Культиватор на такій стойці. Ну і ще були питання у мене по, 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 по висівному апаратові в Тіктокові хлопці в мене питали, думаю, вже розкажу заразом і вам. По ремсинтезовському висівному, оцей обновлений. Поки мені подобається, ну, отакий поки. По кукурузі взагалі питань не було. Ну, воно і старий то сіяв її. Ну, по цьому взагалі він чітко, от у мене сигналізація там така вона примітивна, типа сіє, не сіє, количество чотири і два на метр. У мене стоїть тут на коробці чотири і два, то і в цьому. То це чотири і два, чотири і нуль, чотири і три, чотири і п'ять. Оце в оцих діапазонах показує висів на метр вона. Що тут у них розказати вам по цьому? По цьому висівному. Оце, оце його полос, бомбезна штука. Зернинка лежить так втрамбована класно в рівчачкові. Бомбезна. Тоді оцей другий збрасуватель, що вони поставили. Цей дополнительний. Дополнительний той збрасуватель. Тоже класна штучка, двойники прибирає повністю. Немає двойника. Нема двойника от слова совсем, як кажуть. Я оцими вже гребіночками не сильно часто так і тут. Примерно їх всі на два з половиною виставив і так і цей. І ще мені тут подобається, що це шестигранник, уже диск без отієї ступочки, без нічого надів. Ну, якось воно удобніше. Немає нічого, ні перекручувати не треба, ніде нічого. То, то так. Одне, що я хочу хлопцям сказати, що треба оці Пелюсточки, що ці, ну, дополнительний збрасатель, треба його робити щось такого більш метал, щоб був пружинистий. Бо цей, ну, так як знімаєш, бува трошки підігнеш, що як ставляєш, міняєш диски містами, і як диск знімаєш, що десь можна трошки придавити і відхиляєш, що треба передивлятися за цим. То то такі справи. А так, поки висівним задоволений. Ну, соняшника він відсіяв скільки, двадцять, двадцять три, ну, двадцять п'ять гектар ще тільки, ну, ось ще посієм соняшник, подивлюся, бо раз було, попало між диском і цим. Зернинка, ну, миршава була зернинка і затягло носиком і почало скидувати на одній секції, пропуски робити. То став оту зернинку витягнув, ну, воно зразу я побачив. Зернинку прибрав і все, і пішло ляля. По соняшникові десь от три і вісім, от три і вісім до чотири і шість саме більше показувало. Оце отакий зазор. Ну, на ста метрах там, то це капля в морі, ми його навіть не замітимо на цьому. Для цієї сівалки то це навіть непоганий висів. <coughs> При тому, що оті висівні рідні, на тих важче настроїть її. От по соняшнику воно проблемно так. Там двойники часто бувають. Ну, а так. Так то поки задоволений. Я ж кажу, да, зійде, досіємося вже ось повністю.
А там по всходах побачимо.
Зараз вже ось ще ж тільки соняшник піде, що увесь. То воно, що я там тільки посіяв. Два гібрида там. І тут вони були євросемовські, вони крупні, такі хороші були. Ото всипав там у мене остатки за п'ять год, мабуть, то ото воно трошки жарило. Ну, все поки.
Робота кипить в чотири руки. Дядя Вова маже везде, скрізь усе. С- е, В сані банні процедури.
Що там, вон передок мажеться?
Да.
Да. І там воно залізь в будку, візьми цю простиночку. І отам внизу цей мазнеш ще.
Я понял.
Ото підшипник. Ну, я туди двадцять качків роблю. Поняв? І попередку отам от уже. Ось качення ото. Так, це є сіточка.
Що що?
Кажу, іде діло.
Та йде, подивись. Пішла вода гаряча, да? А ну, може там з-під цих хто що ли є сюди. Ми льємо обичне М десять Д в повітряний фільтр. Все. Келець. Та то, то, знаєш, коли було, Саша заїхав до цього, вона до...
Що ти все робиш?
Та підтягуй трохи кришки, щоб плотніше було.
А.
Бо дядя Вова дрючиться закривається.
А.
Як засипає.
Я поняла.
А, я сапки не тру, він каже, треба потерти, трактору легше буде.
Да.
Солярку економ.
Та летить так хорошо, що в очках. Я відео знімала, то аж на мене летить.
Да. Там ж там земля, воно сирувато і залипає. І це. І от от тирає тільки там, де що не налипа земля. Він хоче оттерти їх. Та там поставили такі п'ятнишка, ну а все одно.
Угу.
Прошлий рік були як покрашені, то тільки зайшов перший гектар і вони блистіли. Я це думаю, треба сезон одробив і з балончика легенько їх ґрунтом продувати, щоб тоді отой ґрунт його зривало з чистого металу та і все. Я ж кажу, поки були в краски, ми минулий рік чітко так оттерлись вони швидко. А це вже сімдесят гектар закультивірували і, і, і все одно п'ятнами пооставалося. І що тут такі справи.
Все, Саш, наполірували?
Да.
Підготовили?
Да. Зараз дядя Вова буде перти вже.
Все. Дядя Вова їде культивірує, да?
А я беру діда і їдемо по діла.
Да. Що, хлюпнуло?
Що?
Хлюпнуло? Заговорився, да? <laughs> Поки я тут отвлікаю тебе.
Воздух так.
Так, сапки блистять, як в кота щось, да? Та, порядок. Кажу, сапки блистять, як щось в кота, да?
Да. Це тут через стіл ворота.
А чого мені заходить?
Ну, а що? А це закрию.
Так, і в нас вже дід Мурчиком своїм примчав. Зараз поїдуть із Санєю, заберуть зіла сюди. Саня зілом, дід Бобіком вернеться.
У мене штани не барань.
А що ж ти оце не підготовився?
Ну, так, е, які є.
Ти ж...
Які, які баба видала, та і все.
Да, да.
Доброго дня, всіх вітаю.
Ти ж знаєш, що в нас папарацці, треба завжди бути готовим.
Так, все, поїхали.
Дід в штанах парадних.
Все. Все, пока.
Давай, да.
О.
Двері закриті, підожди. Надо, щоб ще, щоб ще тебе впустили туди.
Замкнуто.
Мальчик.
І Бобік замер. То в нас трава зелена. Все, пока. Я уїду.
Давай. Давай.
Здрасте.
Здрасте. Що ти тут, Саш, готовишся? Мурчика вже пригнав.
Да. Ось бачите, скільки ми досиділи до ста кілограм.
Ага.
Що там?
Що ми сьогодні сіємо?
Сьогодні будемо сіяти альдазор.
Альдазор?
Да, перві вісім гектар.
Ага. А, ти ще один мішок візьмеш, так?
Да, тут я чотири ну, на всякий случай.
Пан Патрон, як завжди, в нас видає насіння, рахує, щоб був порядок, да, Патрошик? Так, від компанії «Агро ритм» насіння в нас соняшника Альдазор. Патрон, можна не хекать мені в телефон? Так, Альдазор, Альдазор. Що ми тут дивимося? Фракція екстра. Ось такий будемо соняшничок сьогодні висівати. Уже ближиться в нас діло до обіду. Дядя Вова закультивірує і приїде з культиватором, зачепимо сівалку, пообідаємо і вже будемо безпосередньо їхати висівати. Я б тобі допомогла, все ж таки телефон держу, ти розумієш?
Молодець, держи ти.
Воно ж таке, оператор немає як допомогти. <laughs> Думаю, такий помощник. О, бач, вітер знову піднімається, да?
Що що?
Вітер піднімається.
Як завжди. До обід ще більш-менш тихо, а після обіду опять ніхто нічого не почує.
Да. Опять буде дощ. Чи дощ, кажу, вітер, господи.
Патрон контролює навіть, як хлопці їдять. Не тільки посівні одиниці считає, да? Патронтаж. Так, хлопці обідають вдома і їдемо вже сіяти. Дядя Вова вже закультивірував, вже все підготовив. Да, Саня? Вирушаємо сіяти? Чи спать? <laughs> Сіять. Так, друзі, їду до своїх хлопців на поле. Воно наш трактор, сіють соняшник. Агро ритм уже пішов сіяться. Пилюга — це просто, просто жесть. Вітер, жах. Якось потихеньку їхати, бо ще Олександр Миколайович мене виматюхає, що я йому пиляку принесла. Поняла, поняла, встаю. О, а ще ж я приїхала Бобіком. Перша, третя, друзі. Бо щось друга то взагалі і не робила. Ну, а це щось і четверта через раз включається. Так що зараз подивимося, що тут у них за обстановка.
А, давай.